У ту ніч, коли народився Ісус, ангели сповістили пастухам добру новину. На землі мир, в людях добра воля. Які це дорогоцінні слова, особливо для нас, українців.
Мир на нашій землі – це бажання зараз кожного. Проте Господь може подарувати нам не тільки зовнішній мир, а й сердечний. Ісус Христос дав надію людям на вічне життя і прощення гріхів незалежно від зовнішніх обставин.
Дорогі українці, нехай у ці різдвяні дні Божий мир наповнить ваші серця та оселі. Бажаємо всім нам знайти спокій в Ісусі Христі, бо Він народився, щоб спасти нас від зла.
Щиро віримо, що скоро зупиниться лихо на нашій землі, і ми разом прославимо нашого Бога.
А щодо нинішнього часу, в Біблії для нас усіх залишені чудові слова. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, нехай збереже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Христос народився! Славімо Його!